Номер 509, сторінка 113. У країні див 10 міст, кожні два з яких сполучено авіалінією. Скільки авіаліній у цій країні? Розв'язання. Кожна авіалінія сполучає два міста. У ролі першого міста може виступати будь-яке з 10 міст, а в ролі другого – будь-яке з 9 міст. Що залишилось? Перемножуючи, маємо 10 помножити на 9 – 90. Однак при цьому кожну з ліній враховано двічі, тому всього авіаліній 90 поділити на 2 дорівнює 45. Щоб краще зрозуміти розв'язок цієї задачі, давайте припустимо, що в країні див не 10 міст, а 4 міста. Спростимо собі задачу, щоб зрозуміти, чому ж ми тут 90 ділили на 2. 4 міста. Кожні два з яких сполучено авіалінією. Намалюємо собі 4 міста. Поставимо 4 точечки і позначимо перше місто, друге місто, третє місто і четверте місто. Кожне з них сполучено авіалінією. Якщо ми беремо, кожна авіалінія сполучає два міста. У ролі першого міста може виступати будь-яке з 10 міст. Значить, у ролі першого міста може виступати будь-яке з 4 міст. У ролі другого будь-яке з 9. Якщо ми у ролі першого візьмемо перше місто, сполучимо його з усіма містами. Авіалінія з першого міста до другого, з першого міста до третього, з першого міста до четвертого. Але якщо ми у ролі першого міста візьмемо друге, то від другого буде авіалінія до першого міста, до четвертого міста і до третього міста. Якщо ми візьмемо третє місто за перше, то буде авіалінія від третього до другого, від третього до першого Від третього до четвертого. Якщо ми візьмемо четверте місто останнє за перше, то буде авіалінія до першого, до другого і до третього. Тепер ми бачимо, що всі міста сполучені двома авіалініями від кожного міста в напрямку протилежного. Але ці дві авіалінії – це одна лінія, тому що одна авіалінія сполучає перше і четверте місто, наприклад, четверте і друге. Незважаючи на те, чи ми летимо з другого в четверте, чи з четвертого в друге, ми бачимо, що всі авіалінії подвоюються. Тому, коли ми розглядаємо, що за перше місто ми можемо взяти одне з чотирьох, за друге одне з трьох, і 4 помножити на 3 – 12 авіаліній. Всі вони подвоєні, тому ми 12 ділимо на 2 і отримаємо 6 авіаліній. Перевіряємо. 1, 2, 3, 4, 5 і 6. Всього є 6 авіаліній. Так само, коли у нас було в задачі 10 міст, і ми отримали результат 90. Аналогічно ми його ділили на 2 і отримали не 90 авіаліній, а 45.